Зустріч з представниками засобів масової інформації за підсумками дві тисячі двадцять другого року відбулася цьогоріч на базі Олександрійського театру. У сквері, що став на свята резиденцією Миколая, Сергій Кузьменко звернув увагу на символізм цьогорічної ялинки. Жива двадцятивосьмиметрова красуня засяяла святково, символізуючи дві тисячі двадцять третій, який неодмінно стане переможним для України. Зустріли журналісти у сквері Миколая, який обіцяв втілення всього задуманого і омріяного. Згодом невеликий екскурс в історію славетного Олександрійського театру з його унікальною нині відреставрованою будівлею.
Новий рік дарує казку і дорослим дітворі. Подивися.
Ми не могли в цьому році витратити жодної копійки бюджетних коштів, ну, на все, що в місті відбувається. Ось, тому от, я дякую тим сьогоднішнім Чибісовим, да, ось, які підтримували ідею в тому, щоб життя в Олександрії продовжувалось, щоб ми змогли створити локацію, місце, де б приїхали до нас гості і показали українську культуру. І мені приємно, що в цьому році до нашого міста вже приїжджали такі знані митці.
Прес-зустріч відбулася в оновленій залі для зустрічі гостей. Першими її відвідувачами стали саме олександрійські журналісти. Попри те, що рік був важким, він наближає нас до перемоги, зазначив на початку Сергій Кузьменко.
Цей рік, очевидно, що в історії нашого міста і історії нашої держави він і рік випробування, і рік нових можливостей, і рік трагедій. І я переконаний в тому, що ми в цьому році готувалися всі до того, щоб стати, в цьому році ми стали нацією, а в наступному році ми станемо нацією переможців.
Забезпечити відносну готовність громади до знеструмлення допомогли міжнародні організації. Частину придбань зробили коштом бюджету. Блекаути, які місто вже пережило, продемонстрували злагоджену роботу комунальних підприємств. Тричі вже запускали теплокомуненерго. Критична інфраструктура має альтернативне живлення. Пункти обігріву і зарядки гаджетів облаштували. Гуманітарний ліцей, бібліотека, Б Д Ю Т та ліцей номер один можна забезпечити теплом з альтернативних котелень.
Наші пункти незламності оснащені генераторами, і у нас є можливість, в тому числі фактично в усі пункти незламності, дати тепло, адже в нас є альтернативні котельні, або ті, які входять в систему теплокомуненерго, які працюють на природньому газу, або на альтернативних джерелах енергії. Ось, і з допомогою саме цих котелень ми здатні подати окремим мешканцям Олександрії, які приєднані до таких котелень. Ну, наприклад, сто вісімнадцятий, здається, соборний будинок, да, там в дворі є котельня, ось, яка працює, може працювати автономно без електроенергії. Те, що стосується зв'язку, ми також і напряму в компанії Starlink, і через польських колег придбали декілька таких апаратів, які будуть працювати і в органах місцевого самоврядування, і в органах державної влади, мається на увазі районна військова державна адміністрація. Уже зараз такі пункти, де можна отримати зв'язок, є правоохоронців.
Щодо відключень електроенергії планових і аварійних, то зробити їх справедливими і рівномірними неможливо, підкреслив Сергій Кузьменко.
Люди хочуть справедливості, це найголовніше. Да? Бо у когось немає дві години, в когось там чотири години. В таких умовах це майже неможливо забезпечити, щоб це було, як ото кажуть, солідарно. Да? Ось. Але ми просимо, ми не можемо ні заставити, ні вимагати, тому що енергетика не підпорядковується органам місцевого самоврядування. У нас є уряд, у нас є Укренерго, який розподіляє, і у нас є обленерго, які виконують вказівки Укренерго. Ми, очевидно, просимо цієї солідарності, да, або рівного відношення до всіх споживачів. Але в Олександрії є споживачі, які приєднані до ліній, які живлять критичну інфраструктуру, і, мабуть, у них або виключають менше, або не виключають.
Дуже допомагають місту у ці непрості часи міжнародні організації. Йдеться про придбання генераторів, меблів, техніки для переселенців, продуктів харчування. Загалом, якщо про обсяги, то це десятки фур гуманітарних вантажів.
Актед, ось ЮНІСЕФ, World Central Kitchen, Агенція з міжнародного розвитку, ООН, Люди в біді. Ну, це ті міжнародні компанії, які я хочу просити вас, щоб олександрійці про них знали. Вони весь час були разом з нами, не займалися стратегічним плануванням, а приїздили в Олександрію і фізично, фактично допомагали олександрійцям і переселенцям.
Англійське місто Бат та польське місто-побратим Ярочин теж обіцяють допомогти генераторами.
І придбали тринадцять, мені здається, генераторів, які вони зараз намагаються нам передати. Тобто, от якщо ми говоримо за місто Бат, вони із стратегічного партнерства, із бажання бути там містами-побратимами перейшли до якоїсь такої практичної площини, ось коли е, передають нам в місто генератори.
Повідомив міський голова і про релоковані до нашої громади підприємства.
Програма релокація, і там дванадцять компаній приїхали в наше місто там із Донецька, з Харкова, із Києва, які готові в нашому місті, ну, робити виробництво, да, там від хар-, від харчового до машинобудування, хімічна там напрямок. Я не можу за них там коментувати чи гарантувати, що вони будуть робити чи не будуть робити, очевидно. Але ми віримо, ми з ними спілкуємося, ми їм допомагаємо. Вони вже створили там близько ста робочих місць, що вони от будуть давати от такий економічний поштовх, а ми їм створимо умови для того, щоб вони тут вели це виробництво.
Плани, які не вдалося реалізувати у дві тисячі двадцять другому, залишаються на черзі дня. Тобто у переможному дві тисячі двадцять третьому будуть дороги ремонтувати, і спортивні комплекси, і шкільні алеї облаштовувати. Тривають роботи і щодо будівництва анонсованого Макдональдса. А зараз передусім підтримка Збройних сил і віра в перемогу.